Моя кішка втекла з дому і повернулась вагітною. Втекла вона, доки я була в відрядженні. Шастала кілька днів, не пойми де і з якими хвостатими красенями. Тож я давно збиралась її каструвати, але то біси глистів проганяли, то зуби видаляли, а потім ще й парочка переїздів зверху. Здається, саме час. Звісно, можна було б котячу екстрену контрацепцію, такий собі постінор для вусатих, але нащо? Гормональні штуки дають купу побочок в цьому випадку. А ще я проти плодить кошенят, щоб було, і знаю, що родить для здоров'я то все міф, що для людей, що для котів. Пологи ще нікого здоровішим не зробили. Кастрація на ранніх термінах можлива, тож пакую шльондру в бокс вести в лікарню. Привезли, пузіко побрили, а вона хоба! Вже не може мати дітей. Поняття не маю, в який момент бурхливої котячої молодості пані Пузік опинилась на хірургічному столі. Але маємо, що маємо, тож тепер виходить, що блядувала ця жінка не за покликом Матільди, а з любові до пригод. То добре, що так, але хоч в Подолі і не принесе, шастить на вулицю не пущу.